Я працювала на рибному заводі більшість літ у підлітковому віці, і був там один хлопець, який також працював одного літа, повний мудак і забіяка. Ми з ще однією дівчиною були його головними цілями, і це було справді огидне словесне цькування сексуального та расистського характеру, та дівчина була змішаного походження. Він кричав свої образи через гучномовець фабрики, щойно в нього з'являлась вільна хвилина. Начальник відмовлявся втручатися, тож ми вирішили діяти самі. Одного дня ми закінчили роботу раніше за нього і побачили на стоянці його машину. Власне, це була машина його батька. Ми переглянулися, повернулися до будівлі, взяли кілька рулонів туалетного папера і пачку менструальних прокладок і прикрасили машину. Машину бачили багато наших колег, деякі з них навіть бачили сам процес прикрашання і підбадьорували нас. Коли він вийшов, то просто стояв червоний і засоромлений. Він гадки не мав, хто міг таке зробити. На роботі після того він став набагато тихішим, а знущання майже припинилося. Сподіваюся, тому що наш вчинок змусив його відчути, як це бути жертвою. Найкраще в цій історії те, що всі, включно з його братом, знали, хто це зробив, але ніхто йому не сказав.